А потім спрашують, чого дерева падають. Дивіться, бобра вловили. Оно. Оно. Пів деревини вже згризла.
Ой, да.
Да. Та що ж там таке, Роксі? Що ти робиш? <laughs> Ще й не підпускає. Що там таке вкусне? Йо-моє. Сок зимою потік. Солодкий.
Так чому ж деревина так засохне зимою гризти?
Та так гризти, то не тільки засохне, ще й перегризе. <laughs> Два бобра. Да, не знав, що ротвейлер це породи бобер. Та що ти не підпускаєш мене? Дай я сніму. Ти диви. Охрана. Ну добре.